А, до речі, от ви почали розповідати, як викривати от такі аферистичні схеми. Ви ж самі, ну, я, будучи очільником християн віри Євангельської, так, по суті, ви мали справу з тим, щоб викривати псевдопастирів. Я маю на увазі пастиря Мунтяна і пастиря Сандея Аделаджу. Пам'ятаю, ви розказували в одному з моїх інтерв'ю, що Аделаджа ледь не на колінах повзав, казав, давайте якось домовимось.
Так.
Десь так само себе поводив і Мунтян, але ви були такі дуже досить жорсткі з ними. Як вам вдалося зрозуміти, що вони, ну, намагаються вас просто розвести? Це був дуже копіткий труд, чи вам одразу стало ясно, хто перед вами?
Був кропіткий. Скажу тобі, то невеликий секрет, мені Бог дав внутрішнє відчуття. Внутрішнє відчуття. От є, я відчуваю, що ця людина обманює. Я відчуваю, що ця людина аферист. І я керуюся, е, таке загострене відчуття мені посилює Боже Слово. Я бачу портрет Христа. Я бачу портрет правди. І дивлюся, ага, як себе би повів Ісус в тій справі. І я тим керуюся. Як би Ісус себе повів в тій справі? Хіба би отакі понти Ісус би робив, як робили ці лідери? Абсолютно ні. Але не всі мають таке відчуття, як то кажуть, є такий дар, називається розпізнанням духів.
Так.
Чули, так?
Так.
Біблія каже, не всякому,
Католики особливо чують, так, ці, через Ігнатія Лойолу, да, наприклад.
а,
Угу.
а, не, не всякому духу вірте. Нам не треба бігти вже, і ми кажемо, нас слухайте, але ви розсуджуйте, чи правильно ми говоримо речі. Але як ви можете звірити, не знаючи Біблії? Ось чому в нашу, е, зараз нашу розмову, яку ми ведемо, побачиш коментарі. Найдуться, які будуть, зрозуміють одиниці, найдуться, які взагалі будуть говорити речі, які їх зачепить і будуть обливати брудом і так далі. Мене це не лякає, я це пройшов. Но практика показує, що те, що Бог кладе в серці відчуття, що ця людина, так, могла мати правильний початок, но потім вона поховзнулася, потім вона десь, як Юда, спочатку був нормальний апостол, вибраний Ісусом, це вам не жарт. Апостол не, при, не приліпився до компанії апостолів там, бо просто хотів. Ні, його вибрав сам Ісус. Але він попався на крючок серебролюбства. Так само і тут. Не скажу, що там ті люди такого не було. Один з них так, вставав на коліна, о Сандей, о, ізвініте, простіте. Я подивився на нього. Я кажу, ти лицемір.
То від того його поперло, то він, от пустіть мене, в туалет поперло, чи зі страху, чи що. Ну, таке позорище. Але багато людей вірили. І навіть ті центри, які він утворив, працювали, люди зцілялися від наркотиків. Але при чому тут Сандей? Якщо, наприклад, скажу вам такий приклад, молилися ми за хворих людей, і Бог уздоровив, то я буду трубіти на всю Україну, я людину оздоровив. Абсолютно, я такої влади не маю. Але я молюсь, якщо Бог уздоровляє, то слава Богові, а не мені, горшку глиняному і так далі. Тому ці люди, на жаль, на них попадаються люди, які не знають Писання, які не розбираються в основах віри, які не є близькі з Богом. Моя тверда порада: будьте ближче з Богом, і ви побачите людину, відчуєте, хто до вас наближається. Ви зразу відчуєте. Ваш внутрішній індикатор замигає червоною лампочкою. Обережно, аферист, обережно, брехун, обережно, корупціонер і так далі. Ось таку, таке відчуття я бажаю, щоб мали всі наші слухачі і не піддалися на ніякі афьори, чи в політичному, чи в економічному, чи в релігійному.
Пасторе, перепрошую, а хто більш небезпечний був, Аделаджа чи Мунтян? От по впливу на психіку?
Обоє рябоє.
Ну?
Обоє рябоє. Вони починали правильно, але пішли косяком. І той покаявся, і той покаявся. Але написано, коли людина, коли де, де злий дух виходить з людини, Ісус сказав, і блукає по пустинних місцях, а потім каже, вернуся назад до своєї домівки. І вертається назад. Ось чому буває наркомани, яких Бог звільнив, я це точно знаю, Бог звільнив від алкоголю, знаю людину повністю, але через деякий час назад, каже Петро, вимита свиня повернулася до свого болота. Так каже Біблія. Ми маємо право вибору. Бог не буде мене тримати, щоб я не тягнувся до, до пляшки, або ангел мені руку відрубає мечем. Ні. Ми маємо вільний вибір. Але ми маємо, якщо маємо голову, на, не тільки голову, а ще щось в голові, це мені шкодить. Не тому, що не можна пити. Не тому, що алкоголь не можна мені пити. Він веде до катастрофи. Він веде і до хвороби, і багато інших наслідків. Тому ці люди, я одно бажаю їм, щоб вони щиро покаялись і вибачилися перед тими людьми, яких вони обдурили.
Здібності були у них такі от реальні здібності? Чи...
Так, в них були здібності, але потім до тих здібностей е, при, прийшло, притулилося, о, приліпилося оцей егоїзм, користолюбство і так. Вони не попільнували, ці хлопці. І їм здавалося, вони на вершині.
Угу.
Ось тому духовна справа, чому то, що ми з тобою зараз розмовляємо, не всі це зрозуміють, про що ми говоримо речі. Тому, щоб розуміти духовні речі, треба добре знати Писання, раз, бути близьком з Богом, два, і третє, мати життєвий досвід. Крапка. Троє речей, які ніколи не підведуть.